Кедр. Я Заря-1. Зажигание.
Сергій Корольов, український вчений, відкрив людству шлях у космос, сконструював перші штучні супутники Землі. Згодом перший у світі космічний корабель першого космонавта. Ті, ким пишаємося, те, що так любимо. У марафоні до Дня Незалежності Україна вражає.
Без нього людина, можливо, ніколи не полетіла б у космос, а ракетної програми Радянського Союзу не існувало би взагалі. Життя постійно завдавало йому ударів, а він лише усміхався і, опустивши голову, йшов до своєї мети. Сергій Корольов – основоположник практичної космонавтики, блискучий науковець, неперевершений майстер своєї справи, українець. Для когось немає межі вище неба, для Корольова не існувало межі взагалі. З дитинства він марив польотами, хоча на початку ХХ століття повітроплавання тільки починало розвиватися. Перші моделі літаків молодий Сергій складав у школі, потім в технічному училищі. У 17 років він створив дієвий проект безмоторного літака К-5. На здібного хлопця звернули увагу, і Корольов нарешті почав впевнено йти до мрії усього свого життя – польотів у космос. На початку 30-х років Корольов розпочав конструювати перші ракети. За декілька років молодий вчений мав готовий проект балістичної ракети. До втілення задуму залишалося ще трохи, але все перекреслив арешт. У 1938 році Корольова звинуватили у шкідництві та заарештували. Під час допитів вченому зламали обидві щелепи і ледь не розстріляли. Корольова вирішили залишити в живих лише через його блискучий розум. Бездумна машина сталінського терору не хотіла втрачати видатного спеціаліста. Корольов продовжив працювати над своїми творіннями у тюремних конструкторських бюро. Попри жахливі умови та постійні приниження, Сергій Корольов вперто йшов до мети. Завдяки невтомній праці вченого Радянський Союз отримав перші ракети-носії ядерної зброї та стратегічні міжконтинентальні ракети. Але зброя не була метою Корольова. Він вперто намагався розробити ракетоносій, який виведе людину.
Проект «Зроблено в Україні» представляє торгова марка «Принцеса Нурі Високогірний».
Високі гори, дощі та тепле сонце – ідеальні умови, щоб чайний лист став чаєм з терпким смаком та яскравим ароматом. Чай «Принцеса Нурі Високогірний» я називаю бездоганно.
Людина, яка зробила космос ближчим – Сергій Корольов. Хто б міг подумати, що простий хлопець із Житомира на довгі роки стане головною особою ракетної програми СРСР, єдине, чим Кремль міг справді похизуватися перед світом. 1957 року Радянський Союз вивів на орбіту перший в історії штучний супутник Землі. Світ затамував подих. Після успішного запуску другого супутника Корольов натхненно заявив: Надійний міст із Землі в космос уже перекинуто запуском штучних супутників, і дорога до зірок відкрита. В наступні роки ця дорога подарує нові відкриття. Уперше під керівництвом українця в космос полетіли собаки Білка та Стрілка. Вже за рік апогей ученого, космічний корабель «Восток», виведе у безмежні простори першу людину Юрія Гагаріна. Далі Валентина Терешкова, перша жінка-космонавт, а потім вихід Леонова у відкритий космос. При цьому Корольов постійно залишався в тіні. До кінця життя його ім'я було суворо засекречене, а самого ученого постійно супроводжувала охорона. Розповідають, він був скептиком, циніком і песимістом, абсолютно похмуро дивився на майбутнє. Надто добре пам'ятав семирічне ув'язнення в Гулазі на Колимі. Тоді, коли Хрущов насолоджувався міжнародним успіхом Союзу, Корольов не міг забути розстрільного списку, який підписав Сталін, ні катування НКВСівців, ні тюремні конструкторські бюро з так званими ворогами народу, які розробляли передові технології. Головний конструктор Союзу любив повторювати фразу «Захочуть, прихлопнуть без некролога». Та все ж мрія здійснилася. Ще в молодості він підкорив небо, а вже його винаходи підкорили космос. І попри пережите, не міг не пишатися, коли друга людина в космосі співала для нього улюблену пісню.
Партнер проекту «Зроблено в Україні» торгова марка «Принцеса Нурі». Чай «Принцеса Нурі» високогірний. Чай останнього врожаю.